Два куми напилися вже до поросячого вереску, і один питає в іншого. Куме, а ти знаєш, для чого людині хребет потрібен? Що означає для чого? Для того, щоб голова в труси не падала. Зловив глухонімий чоловік золоту рибку. Змолилася рибка. Відпусти мене, я виконую три твої бажання. Чоловік відпустив рибку і показав жестами, що хоче кохатися з жінкою з гарною фігурою і великими грудьми. І тепер у нього є гітара, великі груди та лижні палиці. Кумонько, а чому твого кота звуть Петій? Він же не півень. Так, не півень, але так звали мого колишнього. І що? А то, що мені так цікавіше буде, коли йому робитимуть кастрацію. Знайомиться чоловік із симпатичною зрілою жінкою, а вона й питає: Скажіть, а ви колись займалися сексом із матір'ю та донькою одночасно? Та ні, якось не доводилось. А хочете спробувати? Ще пак, звичайно, хочу. Вони їдуть до неї додому, чоловік у коридорі разом з черевиками знімає труси. Жінка дивиться, а в нього вже кіл дрином стоїть. І тут вона каже: Ну що, йдемо до кімнати? Сподіваюсь, мама ще не спить.